На широкій резині з мостами від тридцять п'ятки.
Друзі, зараз дуже багато є шахраїв.
Все як було.
Оце моє відео з моїм голосом було скачано десь з чогось.
Тільки забрали гідробак.
Секунду, зараз включиться. Значить, про що йде мова? Розводять людей, або це хочуть в телеграм-канали закинути
Друзі, нам приїхали Шифенг Ікс Ел, двадцять третій рік виготовлення.
людей, або хочуть когось розвести на гроші.
На широкій резині з мостами від тридцять п'ятки.
Дивіться, на відео Шифен Сі Ел ціни тисяча сто не може бути в апріорі.
Все як було. Тільки забрали гідробак.
Мотоблок стоїть зараз дорожче, тому не ведіться на таких продаванів, не підписуйтеся, а особливо не давайте гроші наперед.
Друзі, нам приїхали Шифенг Ікс Ел, двадцять третій рік виготовлення. На широкій резині з мостами від тридцять п'ятки.
Якщо вас попросять гроші якісь наперед, зразу, щоб ви розуміли, це розводняк.
Все як було. Тільки забрали гідробак.
Всі е, інтернет-магазини, площадки, які дійсно офіційно працюють, е, вони всі возять безкоштовно, без завдатка.
Друзі, нам приїхали Шифенг Ікс Ел, двадцять третій рік виготовлення. На широкій резині з мостами від тридцять п'ятки.
Не передавайте гроші наперед, е, особливо, коли ви бачите от такі ціни, тисяча сто, вісімсот доларів.
Все як було.
Зараз е, наших відео дуже багато гуляє в інтернеті з такими от цінами, ніби це конфіскат, тому ціна огонь.
Тільки забрали гідробак. Друзі, нам приїхали Шифенг Ікс Ел, двадцять третій рік виготовлення.
Це все розводняк.
На широкій резині з мостами від тридцять п'ятки.
Не ведіться, бережіть свої гроші і нерви.